Є чітко, ясно зазначено, що є благоустрій міста. І якщо я маю вас прибрати, то куди? І сьогодні питання одне.
Ще одне речення.
Вас треба забрати, це однозначно, тому що куди, за яку плату і на яких умовах.
Ми заяву.
Все.
Даються місця, які нумеруються чітко. Кожній бабці, якщо бабушка приходить, три бутилки продала, вона зразу на її місце другий хтось буде. Але треба, щоб хтось з вас контролював цей процес. Всі остальні люди, які знаходяться на тій території, вони вне закону. Я розумію, що там говорити, а що їй остальним робити, чи хтось скаргу написав. Ні один наркоман не написав скаргу на аптеку, де він щось купив. Так само людині, їй вигідніше це зробити, але давайте цивілізовано. Є закон, його обходити немає. Встановимо, що машини категорично ніяк не треба, щоб строїли. І я вам впевнений, що на 98%, що якщо цей порядок наведеться і буде 450 місць, дійсно воно піде по-нормально. І не буде тих скарг, не буде нічого. Народ привикне просто. А оце питання, що говорите по оптових, воно во всьому цивілізованому світі є. Тому що так треба навчити людей. Ми всі в Європу хочемо, але ліземо не тою стороною, не тим боком.
А ви чого кого?
Давайте, ми домовилися так, у нас є 10 днів, але це 10 днів не то, що ми вистояли і після 10 днів робимо.
Вийди з безхатьків мусорки витягнути село.
Створюємо робочу групу, є від нас представники з громадськості, і працюємо постійно.
За це калашник сюди розганяй, коротше, Проводимо робочу групу.
І так само працюють працівники ринку. Треба дати зараз обяви, попередити людей, зробити доступну цю інформацію до всіх, хто там ходить, що по радіо, по телебаченню розказали. І після того, якщо в когось є якісь ідеї, що ви бачите, що в цій робочій групі є нюанси, які ми не передбачили сьогодні. Будь ласка, заходьте, я завжди кажу, 7 години ранку. Поки ще нікого немає, ми можемо вирішити це питання.
Любий день.
Завтра я виділю туди працівників міліції.
Тихо, послухайте!
І так як працівники міліції будуть справлятися з цією ситуацією, що забирати і не дозволяти бабкам так торгувати, то ринок так паралельно повинен рішати цю ситуацію щодо їх розміщення. Наскільки ми завтра справимося, настільки і так воно буде. Бо якщо ви думаєте, що прийде 10 число чи 15, 16 число і все так блисне, як сонечко ясне, і все буде там чистенько і гарно, то такого не буде, поки ми не зробимо. А я вам не дам 100 чи 150 чоловік, бо їх і немає, бо вони кожен день виконують буденну роботу, яких мають тисячі обов'язків. Стихійна торгівля, охорона громадського порядку – це один з багатьох обов'язків працівника міліції. І ми не можемо їх дати вам 100 чоловік. Завтра я виділю працівників міліції, завтра я виділю помічників. У нас є ще до того всього, що є громадські формування, покликані на охорону громадського порядку. І ми через одного їх там поставимо і будемо таким чином давити і старатися завести. А ви там, ну бо іншого ми не маємо можливості.